І на ком виросли? забули, от невдячні. Коротше, глянув я інтерв'ю, значить, точніше, не інтерв'ю, я його не дивився, я подививсь ці вирізки блогерів, що вони там вирізають, і тако дебіла просто роблять з Потапа. А потап, між прочим, я от не можу зрозуміти. Він або дуже совісний, бо не вміє піздіть нормально. Або, ну реально, без клепки зліганця. Чого? От, допустимо, він сидів, от я вам зараз розкажу, що влада насправді каже там про Потапа. Не ми з вами прості люди, яким би найти хайпову новость! І я в тому числі, поняли? Я в той, в той же, же карзині, що і ви, зараз от про Потапа відео записую. Понял? Коли в Україні не вистачає грошей, ні на що, знов пацана, машини вистачає, десь знову мільярд пілят, десь там командир відправив в три пізди, пацанів, щоб вони там здохли, при цьому забрав їх карточки і ще місяць три буде у них зарплату забирати. В цей момент. У нас з'являється потап. І у нас є можливість з вами висвободити емоції. Ну, давайте почнемо. Він сидів і казав за те, що він бачився за І Незалужний йому, пацовський, сказав. Ти давай потап, там, працюй і так далі. Та так і було. Так, я, я, і чай, так було, я думаю, там ще було. Гей, наливайте повні гічари. Посиділи, поспілкувались. Про щось там поговорили. Патап взагалі є ідеальним відображенням нашої влади, і що там відбувається. Ми ж собі ідеалізували, що якщо президент, то це вже полубог якийсь. Тільки у нас президент полупокі насправді. Якщо десь там у владі, то це ну просто мека якогось поклонення. Ми адрашки насправді недалеко йшли. Ми так само шукаємо собі якогось царя, кому поклонятися і кого слушати. Поміняєте? Я, от, наприклад, як був в, в Королівському домі в Лондоні з пані Зеленською розмовляв, я до неї підходжу, пам'ятаю, після виступу кажу, пані Зеленська, хочу приїхати в Україну допомагати, чим можу і так Далі розказує, вона мені так прямо відкрито каже, причому навіть трошечки так злякалась. Каже: Сергій: ви сидіть тут, ви дуже багато допомагаєте, я знаю, вам краще звідси допомагати. Залужний Потапу то саме сказав, як і всім іншим зіркам, що там вони за кордоном. Це не до того, що є зірочка. Пані Олена, їй взагалі дуже шкода. Вона, я думаю, в цьому всьому крінже вона вже за голову бореться. Гляньте тільки, я думаю, вона із нашого шановного теж крінжує. Гляньте тільки інтерв'ю, де сидить <кхання> пан президент нашої пані Олена, і значить, він каже: Я підійшов до військового. Сліжка встав, він ісцелився, Ну про Ісус, да. Гляньте на цей момент на ре реакцію його жінки. Ну вона крінжанула просто жесть. Вона намагалась триматися, наскільки могла, але вона теж крінжанула. В її очах було видно: типа. Володя, уміншай дозу, бо це вже, коротше, <реш> вже перебор. Ну, реально. Потом, дивіться, Потап є повним відображенням того, що відбувається в нашій владі. Абсолютним. Просто він якийсь дуже наївний в кадрі і, блядь, не знаю, або він дуже совісний, або реально йому клепки не вистачає.